Знаєте, який напій вважається одним із найдавніших у світі? Так, це пиво. Його історія сягає аж у ранній неоліт, це близько 9500 року до нашої ери. Уявіть, тоді люди тільки починали вирощувати зерно. І що цікаво, багато археологів вважають, що зерно спочатку садили не для хліба, а саме для пива. Перші сліди пива знайшли в Ірані, вони датуються 3500, 3100 роками до нея, ще його згадували в Месопотамії та Стародавньому Єгипті. Навіть Ксенофонт, грецький історик, писав про пиво у 5 столітті до не, розповідаючи про села стародавньої Вірменії. У кожному регіоні пиво робили по-своєму. У Китаї, наприклад, варили з пророслого рису. А ось у Римській імперії воно не було популярним, там панувало вино. Але римські історики згадували, що германці, кельти та інші племена пили пиво, зварене з ячменю, жита, вівеса та інших злаків. У середньовіччі пиво почали варити в монастирях, і там його технологія значно вдосконалилася. Додали хміль як консервант. А потім Луї Пастер з'ясував, що дріжджі – це живі організми, які роблять пиво пиянким. Далі датчанин Еміль Хансен вивчав різні види дріжджів і справжню революцію в пивоварінні. Звичайні пивні дріжджі перестають працювати, коли напій досягає 5,4% алкоголю. Але сьогодні є спеціальні дріжджі, які дозволяють робити набагато міцніше пиво. Раніше пиво варили вдома, але з розвитком технологій воно стало промисловим. Хоча зараз знову набирають популярність міні-пивоварні, де роблять унікальні сорти на сучасному обладнанні. Яке буває пиво? Його класифікують за різними ознаками, бо єдиного стандарту немає. Наприклад, за складом, в Європі ідеальним вважають ячмінне, але буває і житнє, рисове, навіть кукурудзяне. А ще є екзотика – пиво з бананів, молока чи картоплі. Хоча, звичайно, це вже не зовсім класичне пиво. Колір пива залежить від солоду, чим темніший і більш обпалений, тим насиченіший відтінок. Тому буває світле, темне, червоне, біле та змішане. А ще пиво буває верхового і низового бродіння, різниця в температурі. І, звичайно, за міцністю, звичайні сорти 3, 5, 5, але є й такі, де 6, 8 алкоголю. Найміцніше пиво за класичним рецептом. Першим рекордсменом став німецький Фетер 33 у 1994 році 10,5% алкоголю. Але його швидко перевершив австрійський Саміклаус з 11,8%.
Сьогодні найміцніші європейські сорти – чеський X-Beer 33, 14% і той самий Саміклаус. Це пиво варять лише раз на рік, 6 грудня, а потім витримують у дубових бочках щонайменше 10 місяців. І розливають обмеженим тиражем. Найміцніше пиво у світі. Але є й справжні монстри. Наприклад, американське Samuel Adams Utopias 27% або Dave 29%. У 2009 році шотландці з BrewDog зварили тактичного ядерного пінгвіна 32%. Його заморожували, щоб відокремити воду від спирту, а потім витримували у бочках з-під віскі. Німці з Скошбіру відповіли пивом на 40%, але шотландці знову їх перевершили – 41%. Це вже міцніше, ніж горілка чи віскі. Потім німці зробили пиво на 43%, але технологія була складна, звичайне пиво 15 разів заморожували, фільтрували воду і залишали лише концентрований спирт. З 350 літрів виходило лише 35. У 2011 році Скошбіру побили рекорд 57,5%, а в 2012 шотландці з Бруміста зварили Армагеддон на 65%. Ось таке буває пиво, від легкого світлого до справжнього алкогольного монстра.